Привітики! От у нас зараз майже кінець травня. І от такі чудові квіти зараз вам покажу. Півники вже відцвітають і починають цвісти такі чудові гвоздички. Цілий рядок. Я у себе теж такі посіяла на дачі. От вони на другий рік цвітуть. На перший рік тільки от були ці зелені такі стовбури, а на другий рік цвітуть. Дивіться, такі гарні квіточки, гвоздички. Або, мабуть, під зиму їх можна посіяти, і вони теж так само зацвітуть. Така краса. Цілий рядок їх. Які красунчики, бачите? Які красунчики. На другий рік зацвітають.